Добрий день, дорогі друзі! Наближається Новий рік, завтра Новий рік, верніше. І я хочу поділитися з вами дуже смачним салатом. Можна назвати його делікатесний. Для цього салату я взяла два серця свинячого, відварила дві з половиною години. Зразу, як завжди, якщо ви ніколи не варили серце для таких салатів, потрібно до першого закипання дочекатися, злити першу воду. Так ми варимо і холодець, першу воду зливаємо з серця, коли він закипить. Все серце промиваємо гарно, посуд промиваємо, заливаємо водою, кидаємо туди декілька перчин, лавровий листочок, сіль і трошки, трошки соли і варимо дві з половиною години. От таке відварене серце у мене вийшло. Я його охолодила і порізала на отакі довільні, можна стяжечками, ну, можна кубиками, я люблю кубиками. То отакий і півголовки часнику подрібнила на терці. Перемішати. І наступним інгредієнтом будуть варені курячі яйця. Для цієї, для цієї міри треба три варених яйця. Теж я подрібнила кубиком. Так, кубиком і додаю до відвареного серця із чесником. Також наступним інгредієнтом буде одна велика цибулина, обжарена на олії. Теж до нашого салату. Так, це все ретельно перемішуємо і будемо заправляти майонезом. Це дуже поживний і дуже смачний салат. Зараз добре перемішуємо і буде такий салат. Якщо хочете, добавте зелені, але я зелені не додавала. Все перемішуємо гарно і зараз додаю сюди майонезу. Щоб, додаєте стільки, щоб салат, ви самі побачите, щоб він був не сухий. Як олів'є, салат олів'є.
Отак. Заправляємо і добре вимішуємо. Однією рукою мені погано, ну нічого. Так. Зараз покуштую на смак. Якщо треба, то досолю. Так. Так, підсолюю трошки і знов перемішую. Такий салат делікатесний у мене получився. Він дуже поживний і, на мою думку, зовсім не складний у приготуванні. І недорогий. Головне знайти серце в магазині. Так, зараз. Якщо хто любить гостре, то можна додати і перцю меленого. Але я не додаю, я тільки часник. Дуже смачно. Так, зараз я накладу його у тарілку, у мисочку і покажу, який він вийшов насправді. Можна його прикрасити зеленню, але і так він дуже-дуже смачний. Приготуйте такий салат, не пошкодуєте. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я завжди рада з вами спілкуватися. На цьому все. Хороших свят, мирного неба і всього самого найкращого. До побачення, ваша Світлана. Зустрінемося в новому році.